Днями до дитячої лікарні Кременчука в тяжкому стані госпіталізували травмованого чотирьохрічного хлопчика. На момент лиха тридцятип'ятирічна вагітна матір постраждалого була в лікарні. Коли приїхала додому, побачила дитину з синцями та гематомами, тому відразу викликала швидку допомогу.
В результате чего э, проведением следственных и оперативных э, действий э, был задержан по статье двести восьмой Уголовно-процессуального кодекса э, гражданин, э, житель города Кременчуга, который э, сожительствовал с указанной гражданкой и на которого она оставила этого ребенка. Детали и обстоятельства этого преступления в настоящий момент устанавливаются.
тридцятидвохрічний затриманий чоловік, вітчим потерпілого, свідчить, що дитина впала та сама травмувалася у ванній кімнаті.
Положил его на диван.
Угу.
Я вижу, что ну, ну, он в себя не приходит, что ему плохо. Позвонил маме своей.
А чому не викликали сразу швидку?
Ну, растерялся, я, не- я вообще не понял. Ну, это первый раз такое произошло. Я забыл, она мне когда-то говорила, что у него может быть такое.
Ребенок сам был?
Да, был сам.
Усі обставини події встановлюють слідчі. За фактом травмування відкрили кримінальне провадження, а за життя хлопчика борються лікарі.